Всім привіт! Продовжую тему енергії.
Людина – це енергія. І в кожній людині існує два типи енергії. Це світла енергія, темна енергія. І те, і те добре, тому що світло нас вчить любити всіх. Через світлу сторону ми всіх любимо, ми відчуваємо любов, справедливість, все світле, що є в нашому житті. А через темну сторону ми відстоюємо свої границі, відстоюємо себе, і це допомагає нам любити і відстоювати себе. Ось, і є ще таке поняття, як темні сили, це зовсім інше. Взагалі таке поняття, як темні сили, світлі сили. І темні сили, і світлі сили, вони можуть допомагати, вони не можуть, а люди, які працюють з темними силами, світлими силами, вони також працюють на благо нашої планети. Просто так вийшло, що енергія роду, яка, в якій людина певна, і в неї є, скажімо так, родова сила, рід працює через темну силу, через темну сторону, і це не значить, що така людина обов'язково має робити щось погане, тому що світло, коли людина несе в собі світлу енергію роду, світлу силу, вона також може робити погані речі е, людям. Те, що людина працює з світлою енергією, не значить, що вона робить все на, на благо. Все залежить від душі, від того, що в, що в душі, що, що та душа несе. От. І є ще таке друге поняття. Перше поняття – це енергія наша, світла темна. Енергії, з якими можна ще працювати з простору темні і світлі, от, які також працюють на благо. І є енергія диявола. Є така енергія диявола, це така енергія, яка всіх спокушає. Вони шкодять, вони несуть розруху на наш світ, на нашу планету, розруху нашому світу, нашій планеті, і вони спокушають всіх, і світлих, і темних, і світлу енергію, і темну енергію. Все залежить від того, на який шлях душа стане. Ось, але якщо ви будете слідувати конам Всесвіту, конам нашого Всесвіту, то ваша душа під ту диявольську енергію вона не підпаде. Ви можете і з темними енергіями працювати, і з світлими, але це має бути тільки на благо людям, планеті, тим, хто вас оточує. Все залежить від вас, від вашої свідомості. Розвивайтесь духовно і підвищуйте рівень своєї енергії, тому тоді спокусити вас буде набагато-набагато важче. Ви будете бачити всі їхні підступні справи, всі підступи. Ви зможете вистояти перед такими спокусами сильними, через які та диявольська сторона, вона нас спокушає.
Такою інформацією хотіла з вами сьогодні поділитися. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па.